Привіт! В сьогоднішньому ролику я б хотіла розповісти, як я викладаю Reels кожного дня вже триста п'ятдесят днів підряд, в цілому, як це повпливало на мій блог і на моє життя, як я із такої кількості підписників зробила таку кількість підписників і як я із такого життя перейшла на таке життя. І хочу сміливо сказати, що одним із ключових рішень було викладати і постити контент кожного дня. І я не знаю, що для вас особисто є основою росту вашого блогу або основою прибутку вашого бізнесу. Але я особисто для себе зрозуміла, що для мене це не створення ідеальної картинки, не пошук якогось класного товару, який буде дуже легко продаватися, або послуги. І це не завжди використання різних способів просування, при цьому рідкий постинг контенту. Особисто для мене це регулярне створення контенту кожного дня, і я навіть не побоюсь сказати те, що створення регулярного контенту – це є основний секрет популярності. І тут не потрібно далеко ходити, подивіться на зірок, якими ми захоплюємося саме зараз. Майже у всіх них не було ідеального старту, але вони з'являлися знову і знову. І в цьому секрет. Наприклад, Дуа Ліпа. Вона роками просто викладала на YouTube свої кавери і тільки потім стала популярною. Вона виступала на маленьких майданчиках, наполегливо випускала пісні знову і знову перед тим, як зробити свій прорив. І знаєте, навіть Джастін Бібер, той, який вже зараз має мільйонну аудиторію, мільйонних прихильників, нещодавно в нього вийшов альбом, і як ви думаєте, він кожного дня створював просто десятки постів, рілсів, колаборацій для того, щоб зафорсити цей альбом. Бо популярність не живе без постійного нагадування про себе. Рілси потрібні всім, це просто факт. І особистим блогам, ес ем ем-спеціалісти, таргетологи, коротше, діджитал, б'юті-майстри, психологи, викладачі і комерційним акаунтам, а точніше бізнесам. Щоб викладати рілси кожного дня, потрібно чітко розуміти, для чого ти це робиш. І в більшості випадків, звичайно, кожна людина робить це для збільшення свого власного заробітку, як і я. І коли ви про це зізналися самі собі, потрібно також зробити собі установку. Блог для мене – це бізнес, це впливає на мій заробіток. Саме тоді, коли ви приберете, що блог – це друге місце, це моє хобі, саме тоді він буде працювати на вас і приносити вам бажаний результат, тому що до роботи ви будете відноситись набагато відповідальніше. Це дуже важливо, тому що в мене є такий продукт Challenge тридцять днів тридцять Reels, де я надаю свої уроки, ділюся ідеями по контенту кожного дня, і де дівчата викладають свої тридцять reels протягом тридцяти днів. І перше, що ми робимо, це ставимо цілі і пояснюємо, для чого нам взагалі потрібен цей челендж. Тому що якщо цілі немає і хочеться просто постити контент, зазвичай людина дуже швидко вигорає. Тому вам треба в першу чергу домовитись із самим собою і проговорити це собі ж, навіщо вам створювати такі ж челенджі для себе і навіщо собі ж ускладнювати життя і викладати пости або там рілси кожного дня. Хоча далі ми будемо про це говорити, це Навичка, яку тренувати необхідно, і я зараз, наприклад, викладаю вже рілси не кожного дня, а навіть по два рілси кожен день, і просто дуже зараз для мене легко і навіть мало, хоча спочатку перші два-три місяці мені було дійсно складнувато робити це все регулярно, не пропускати ні дня, тому що я до цього просто не звикла, а потім це дійсно працює як вже така звичка. Після того, як ви зізналися собі, що вам потрібно створювати рілси кожного дня і в цілому проявлятися в своєму блозі кожен день для того, щоб заробляти більше, далі вам потрібно чітко відповісти собі, як я це буду робити і які теми приведуть мене до бажаної цілі. У блогу має бути одна конкретна тема, яка буде приводити вам гроші, наприклад, ес ем ем, а також додаткові сюжетні лінії, які будуть допомагати людям знайомитися з вами і в цілому набирати охоплення в вашому профілі. Тому також можна говорити про стосунки, про подорожі, про якісь ваші звички, про хобі, про вашу рутину. В мене, наприклад, як це відбувається? В мене є продажний контент, в мене є експертний контент, в мене є контент про подорожі, про відносини і контент про мене, про мої думки, або про те, чим я займаюся, або про мою якусь рутину. І таким чином в мене основна тема, яка приносить мені гроші, це, наприклад, навчання по ес ем ем або челендж по рілсам, а вже інші теми, вони такі допоміжні, які дозволяють познайомитися зі мною і в цілому розкритися іншим людям, не тільки зі сторони ходячої енциклопедії, а зі сторони реальної людини з реальним досвідом і з, ну, такою, мені здається, достатньо приємною енергією. Нескромною. Якщо казати про свій спосіб життя, я часто показую про те, що я достатньо дисциплінована людина. І в цілому це можна сказати по тому, що я викладаю рілси кожного дня, а також часто кажу про те, що понеділки зазвичай в мене починаються однаково. Я тренуюся, я планую тиждень, планую день, доглядаю за собою, достатньо рано встаю. В цілому для того, щоб люди розуміли, які в мене цінності і яка я, скажімо так, в звичайному житті. Саме так і формується та сама довіра, коли цікаво спостерігати не тільки за експертизою, а ще й за людиною. До речі, в мене на каналі є відео, де я ділилася своїми інсайтами після двохсот днів постингу Reels. Я там розповіла, як робити такі Reels, які будуть залітати, як побороти свої страхи. Тому, кому також цікаве, знову ж таки, просування через Reels, я вам дуже раджу переглянути ще ось це відео, яке ви знайдете в описі під цим відео. Приємного перегляду! Після того, як я визначилася із тим, для чого мені знімати рілси кожного дня, після того, як я зрозуміла, з чого я буду заробляти, щоб це мене мотивувало далі, потрібно чітко зрозуміти, що чим ширше теми, тим більшу аудиторію ти будеш залучати. І це дійсно дуже важливий такий інсайт, тому що у багатьох блогів, блогерів, експертів Велика помилка в тому, що вони просто занадто вузький контент знімають. Тобто, якщо в мене блог ес ем ем-спеціаліста, мені потрібно знімати в цілому ролики не тільки для ес ем ем, а ще, наприклад, для всіх людей, які працюють онлайн, а ще краще для всіх самореалізованих жінок, тобто які працюють не тільки онлайн, а можливо, які працюють і в наймі, але вони працюють, але їм подобається їх робота і вони дійсно люблять те, що вони роблять. Тобто запам'ятайте, якщо ви будете охоплювати тільки ту тему, на якій ви щось продаєте, ви не будете рости у підписниках. Можливо, перший час ви будете робити класні продажі. Але що відбувається потім? Потім тій аудиторії, яку ви залучили, ви вже продали. Нова аудиторія до вас ще не прийшла. Цій аудиторії, якій ви вже продали, їй не цікаво спостерігати за вашим контентом, якщо ви створюєте тільки контент на вашу експертну тему, де ви постійно продаєте. Як наслідок, нові люди не приходять, старі люди починають відписуватись, і, звичайно, це такий момент, коли дуже багато людей ловлять демотивацію. Тут потрібно просто змінити формат і підхід до блогу, розширювати свої сюжетні лінії і розширювати ті теми, на які ви будете створювати свої ролики. Я, наприклад, міксую в рілсах теми, але я додаю туди воронки. І не завжди це якась суперскладна воронка, це може бути легенька воронка на те, щоб людина просто запам'ятала мене і підписалася, як, наприклад, ось тут. На першому кадрі просто я, а далі якась цікава рекламна інтеграція, стара, яка в цілому викликає емоції. І там вже під низом я, бачите, написала воронку або на підписку, або на перегляд Reels. Тобто в цілому ця реклама, вона може бути цікава дуже великій кількості аудиторії. На двісті тисяч залетів цей ролик органічно. Але скільки людей зайде в воронку, добре, якщо це буде десять відсотків. І якщо ці десять відсотків переглянуть відео у воронці, це супер результат. Тому хтось просто зі мною перший раз зустрівся, хтось зустрівся, поставив лайк, хтось зустрівся, підписався, хтось зустрівся, підписався, переглянув відео і з більшою вірогідністю через декілька місяців, скоріше за все, ця людина придбає якийсь мій продукт або просто їй стане цікаво, чим я займаюся і звідки я взагалі я там беру кошти на своє життя. Так це працює. Тому обов'язково спробуйте цей мій метод, і якщо вам десь не вистачає дисципліни, або, можливо, вам би хотілося мати ось таке ком'юніті, яке вас направить, яке буде вас підтримувати, запрошую вас на челендж тридцять днів тридцять reels. Це продукт, де ми вчимося вести регулярно Інстаграм, де ми вчимося знімати класні рілси, які будуть набирати тисячі переглядів, які будуть генерувати нам підписників і, звичайно, продажі. Все це буде відбуватися у дуже класному ком'юніті. Від себе я також записую уроки, даю різного роду ідеї роликів кожного дня.
Тому дійсно вам особливо не треба шукати, витрачати дуже багато часу. Завдяки цьому челенджу дійсно дуже багато дівчат виросло в блозі, в своїх підписниках. В цілому дуже багато хто завдяки челенджу почав регулярно створювати контент, і я дійсно цьому безмежно рада. Тому, якщо б вам також хотілося почати створювати контент регулярно, я вас запрошую на челендж і буду дуже рада вас там бачити. Якщо ви зараз скажете, що блін, Ліль, все круто, але в мене взагалі немає часу створювати ролики кожного дня. Давайте зробимо так, розберемося по поличкам. По-перше, вам не обов'язково створювати ролики кожного дня, можна створювати ролики через день або там два-три рази, чотири рази на тиждень. У нас на челенджі як це відбувається? Ми ставимо для себе мінімальну ціль, середню та максимальну. Тобто мінімальна може бути десять роликів за місяць, середня може бути п'ятнадцять роликів за місяць, максимальна тридцять роликів за місяць. І також ті, хто виконують свою максимальну ціль, мають невеличкі подаруночки від мене і мають змогу виграти рекламу у моєму блозі. А по-друге, ми вже з вами розібралися. Reels напряму впливають на продажі. Якщо вас не мотивують гроші, вам Reels не потрібні. Мене, наприклад, вони мотивують, і так за останній рік я дійсно змогла зробити такий прорив у своєму блозі, ще встигала не тільки там робити якісь цікаві проекти, створювати контент, а ще й подорожувати. І дійсно, напевно, те, що ти можеш отримувати класні емоції від цього життя і проживати його яскраво, мене і мотивує. Навіть не більше ось ці гроші, а більше те, що можна за них купити. Також ще поділюся із вами певною формулою, якою я вивела, як я знімаю ці рілси і як в мене виходить їх викладати кожного дня. Як в мене виглядає ця система? В один день я пишу сценарії, я шукаю ідеї, в інший день я просто все знімаю, там декілька відео, там сім-десять відео з запасом. І якщо в мене протягом тижня стаються якісь яскраві моменти по типу івенти, або зустрічі, або подорожі, я просто це підзнімаю і потім вже шукаю якісь ідеї, де я можу накласти просто звук і створити з цього якийсь цікавий контент. У вашому випадку, наприклад, якщо ви йдете на челендж тридцять днів тридцять reels, вам вже не потрібно витрачати ось цей день на пошук ідей, тому що ідеї в нас вже в чаті є. десять ідей кожного дня в нас приходять, їх можна адаптовувати абсолютно під різні ніші, тим самим це дуже економить ваш час. Тобто вам потрібно або знайти десь в галереї ці е, відеознімки, так, або просто виділити день, навіть не день, а дві-три години і відзняти весь цей матеріал. І таким чином це і відбувається. Один день сценарій, один день зйомка, один день монтаж. Коли починала я челендж тридцять днів тридцять reels, я все монтувала самостійно, у мене не було команди, я абсолютно все встигала. Але ось нещодавно в мене з'явилася команда, в мене є монтажер, який також монтує це відео. Анічка, привітик.
І чому так? Тому що багато різних проєктів, і мені набагато легше, наприклад, монтаж зделегувати, тому що там провести зідзвони з учнями я зделегувати це нікому не можу. І, звичайно, якщо ви тільки починаєте, it's okay монтувати самостійно. У нас на челенджі, до речі, також є уроки по складному монтажу, тому кому це також цікаво, welcome. Все наче класно, про все наче поговорила, але також хочеться сказати про ті самі моменти, коли ролики не залітають і ти бачиш, ну, дуже маленькі перегляди на роликах. А такі моменти за рік, звичайно, в мене також були, тому що ви повинні розуміти, що коли ти постиш контент регулярно і коли ти завжди щось тестиш, якісь нові формати, вони можуть не заходити твоїй аудиторії, ти можеш десь помилитися з заголовком, ну і в цілому якось це може так спрацювати, що дійсно ролик не набирає. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. І насправді в мене також це є, але я просто випрацювала в собі таку звичку, що навіть якщо не залітає, я все одно наступний день пощу новий контент. Я аналізую, чому не залетів, чому не набрав переглядів, чому не набрав фідбеку, і далі вже тоді такий формат або, наприклад, такі помилки я просто не допускаю. Також мені дуже ще допомагає спілкування, спілкування з моїми там колегами, друзями, блогерами, коли ми з одним одним обмінюємося якимось досвідом, коли буває таке, що ми зустрічаємось і там кажемо, блін, охоплення впали, колега, подруга, блогер також може сказати, в мене також, а спробую цю тему докрутити, а спробую цю. І ком'юніті, воно насправді дуже сильно підтримує, особливо ті люди, які також в цій сфері варяться, ти переймаєш їх mindset, тобто в них немає думки про те, що якщо не залетіло, я більше ніколи не буду постити. В них є таке, ага, це не залетіло, значить я ось так не буду робити, я спробую виправити і буду постити знову. І, напевно, останнє, про що хочеться сказати в цьому відео, коли я починала цей челендж, мені здавалося, що ну, мені особливо нічого показувати. Хоча зараз, наприклад, моє життя дуже сильно насичене, але раніше, особливо коли я працювала тільки в ес ем ем, моє життя не було таким насиченим, і мені здавалося, що мені просто немає чого показувати, немає чого знімати. Але це дуже велика пастка, тому що, по-перше, звичайне життя, воно також цікаве. По-друге, у цьому звичайному житті дуже багато різних моментів, про які можна розповісти. Починаючи від якогось вашого факапу на роботі, закінчуючи, не знаю, вашими відносинами або спілкування з подругою. Тобто дуже багато може бути тем із звичайного життя. І я навіть хочу вам сказати, що іноді звичайні якісь такі прості розмови, ситуації, ваші думки в повсякденному житті, вони іноді можуть набирати більше переглядів, більше фідбеку від аудиторії, тому що це знайома ситуація для кожного. Тому після цього челенджу я зрозуміла, що можна знімати своє звичайне життя. І е, якщо вам все одно тяжко, якщо вам здається, що вам нічого знімати, згадайте, будь ласка, ваших улюблених блогерів. І, скоріше за все, вісімдесят відсотків їх контенту Створено вдома. Там, де немає супер якогось насиченого життя. І все це, про що ви думаєте на початку, це просто дійсно ваш мозок починає так з вами спілкуватися, вас зупиняти, тому що це щось нове, незвичне, це нова навичка, і мозку простіше просто залишити все як є, для того, щоб не напрягатися. Але зробивши декілька кроків, ви зрозумієте, що це не так важко, це не так страшно, і це дійсно набута навичка, яка допоможе вам стати кращою версією себе у майбутньому. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео, і знаєте, моя задача в створенні цього відео була підштовхнути вас на перші кроки, тому що коли ви почнете бачити перші результати, скоріше за все вам буде тяжко зупинитися. І це дійсно те, що може напряму повпливати на ваш особистий розвиток та змінити ваш дохід, а з цим і ваше життя. Тому чому б не скористатися такою можливістю? Звичайно, соцмережі – це такий інструмент, де круто тестувати різні формати, де круто тестувати безкоштовне просування, платне просування, різного роду платформи. Але регулярний контент – це дійсно база, щоб вас не забували люди. І так, ви можете себе підсилювати платним просуванням, але набираючи аудиторію органічним просуванням, уявіть, наскільки ви будете попереду тих блогів, брендів, які використовують тільки таргетовану рекламу, наприклад, і в цілому не так часто з'являються у стрічці. Тому дуже дякую вам ще раз за перегляд. Якщо вам було корисно, обов'язково поставте пальчик вгору цьому відео, напишіть коментар, тому що для мене це дуже важливо для просування цього відео, для просування каналу. Я дуже стараюся над кожним відео, дуже хочу нарешті побачити ось цю першу тисячу підписників на своєму YouTube. Підписуйтесь на мої соцмережі, на мій Instagram, на мій Telegram і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!